Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати, як виглядає мій інкубатор квочка після 5 років роботи, а якщо точніше, 10 інкубацій по 2 кожного року. Зовнішній вигляд у нього залишився, на мою думку, як новий. Як кажуть, не битий, не фарбований, в оригінальній упаковці. Зараз дістану і покажу, як він виглядає, та зверну увагу на плюси і мінуси його роботи. Гарантійний термін експлуатації, зазначений виробником, 18 місяців, а термін служби не менше 5 років. Хоча надіюсь, що він мені прослужить довше. Це є малогабаритний інкубатор. Він призначений для усіх видів домашньої птиці в особистих господарствах. Інкубацію цим інкубатором потрібно проводити в закритих опалювальних приміщеннях у нормальних кліматичних умовах при температурі навколишнього повітря від плюс 17 до плюс 35 градусів Цельсія. А найбільш прийнятна температура має коливатися в діапазоні від плюс 20 до плюс 25 градусів Цельсія. Також не допускайте на місці установки інкубатора наявність нагрівальних та опалювальних приладів, протягів, попадання прямих сонячних променів. Щодо технічних характеристик даного інкубатора, то він може у себе вмістити перепелиних яєць до 180 штук, курячих до 80, качиних та індичих до 50, а гусячих до 40. Так як для моїх домашніх потреб його місткість мені вистачає з головою. Цей інкубатор відрегульовано уже заводом виробника для температури в діапазоні плюс 37,7 до 38,3 градуси Цельсія. А температура в даному інкубаторі підтримується електронним терморегулятором автоматично. Точність підтримання температури в діапазоні регулювання плюс-мінус 0,1 градус. А напруга живлення змінного струму 220-222 вольта. Частота мережі 50 Гц, а споживча потужність 30 Вт. Витрата електроенергії за час інкубації, це десь 30 днів, не більше 10 кВт в годину. Щодо габаритних розмірів цього інкубатора, то довжина 47 см, ширина також 47 см, висота 21 см, а маса в упаковці не більше 2,3 кг. Цей інкубатор складається з двох функціональних частин – корпусу і кришки. Вони виготовлені із спеціального теплоізоляційного матеріалу, тобто з пінопласту. Старайтеся з ним поводитися бережливо, так як пінопласт не є міцним матеріалом. Уникайте ударів, падінь на землю чи безпосередньо чогось важкого на нього. На дні корпусу є дві нез'єднані між собою канавки і 7 вентиляційних отворів. Ні в якому разі їх нічим не закривайте, особливо газетами. Бо мені хтось написав, щоб інкубатор був чистий після вилуплення курчат, то на дно потрібно застеляти газети. Цього не робіть, він гарно миється проточною водою, після чого дезінфікується, а газети будуть блокувати потрапляння чистого повітря. На виступах корпусу встановлені гігієнічний піддон, сітка і кришка. Щодо гігієнічного піддону, то він дуже делікатний, навіть при бережливому ставленні. Виконаний він з дуже тоненького пластику. Після трьох інкубацій на його дні в кутиках зробились отвори, з яких витікала вода, і в інкубаторі була мала вологість. Тому варто завжди під час інкубації провіряти наявність води в канавках гігієнічного піддону. Мені радили придбати новий, але міняти шило на швайку я не хочу. Тому проявив смикалку і на його дно поставив металеві кришечки, в які наливаю воду. І для страховки ставлю стопку з водою. Хоча великим мінусом цього інкубатора є те, що у ньому немає приладу для вимірювання вологості повітря. Але так як це бюджетна і дешева модель, то з цим потрібно змиритися і просто на око доливати воду. Кришка має два оглядові вікна, закритих прозорими кришками, 6 постійно відкритих вентиляційних отворів і 3 вентиляційні отвори закриті заглушками червоного кольору. А на внутрішній поверхні кришки встановлені ламповий нагрівач і термодатчик. А лампи нагрівача закриті спеціальними захисними кожухами-відбивачами. Що можна сказати про ці лампи нагрівання? Це звичайні лампочки 40 чи 60 Вт. За 5 років експлуатації згоріла лише одна.
яку, звичайно, замінив на іншу лампу розжарювання. Хоч не додумайтесь і в жодному разі не ставте економки, тому що вони не дають тепла, а лише світло. На передній поверхні кришки змонтований терморегулятор електронний зі шнуром живлення. На центральній частині кришки терморегулятора розташований електронний індикатор температури, а в правій нижній частині кнопка установки заданої температури. Щодо цього терморегулятора, то він точно показує температуру по центру інкубатора. А так як в інкубаторі немає вентилятора, який змішує повітря, то температура в центрі завжди буде вищою, ніж по краях і при стінках інкубатора. Це теж є мінусом дешевих інкубаторів. Тобто важливими моментами інкубації в будь-яких інкубаторах має бути температура, вологість і провітрювання. Цій моделі задану температуру в інкубаторі підтримує електричний ламповий нагрівач. Вмикання і вимикання нагрівача проводиться автоматично терморегулятором. Зволоження повітря в інкубаторі забезпечується за рахунок вільного випаровування води з двох канавок гігієнічного піддону. А обмін повітря в інкубаторі забезпечується через 7 вентиляційних отворів в корпусі, гігієнічному піддоні і 6 отворів у центрі кришки. Для інтенсивної вентиляції інкубатора служать 3 отвори в кришці, закриті знімними заглушками червоного кольору. Тому можна зробити висновок і, на мою думку, придбати більш дорогший і з кращими характеристиками інкубатор, ніж цей. Хоча для початківців, щоб набратись досвіду у цій справі, брати яйця на інкубацію від своїх кур чи десь в родичів і навчитись інкубації, він піде. Бо якщо придбати дороге інкубаційне яйце породних кур, не маючи жодного досвіду, а з тих яєць нічого не вилупиться, то трохи шкода. А якщо у вас є хоч якийсь досвід, то за допомогою цього бюджетного інкубатора теж можна досягти хороших результатів і мати своїх курочок, і не купувати на ринку, на якому переважно продають кросів. Вирішувати, звісно, вам. А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підтримуйте мої старання лайком, коментарем, не забудьте підписатись на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!